Доброго дня. Дивіться, що у нас використовується тут на багі. Це передні стійки від восьмерки, тяги, рульова рейка, саблі, краби, рычаги. Що тут? А. Ну, все як у восьмерки, повністю ходова в зборі там. Поворотні кулаки, тормозні диски. Це те, що нам потрібно, супорта. Вот. Ну, само собою там двигун, коробка. Це те, що ми беремо з донорів. Там по зажиганню, катушка, комутатор. Ну, це отакі от запчастини. Тобто, якщо у вас щось є таке, та вам не потрібно, висилайте, будемо вдячні. Рульова рейка, верніше колонка, педалі теж, руль так само нам підходить. А, куліса теж заводська. Ми її трохи переробляємо. Що тут ще? Радіатори ми ставимо нові, а от вентилятори потрібні. Ну, це отака ось железяка, це куліса, це теж нам таке потрібно. Диски потрібні колісні, особливо на чотирнадцять. Того що такої резини зубатої на тринадцять уже в Україні купити вже не можна. Приходиться на чотирнадцять переходити. Ну, от так от. Тобто, якщо щось є лишнє, будь ласка, відправляйте, я вам там зараз напишу куди. Дякую.